Ну, для таких клубів, як Донецький «Металург», які тимчасово перебувають не на своїй домашній території, особливо важко було заповнювати тритижневу перерву, яка склалася у, в українському чемпіонаті через перенесений вісімнадцятий тур. Вадим Скічко у своєму сюжеті зачепив клуби, які наразі борються за єврокубкову позицію у турнірній таблиці. Як же вони заповнювали цю паузу? Давайте подивимося.
Сергій Ребров і Василь Сачко разом виходять на стадіон «Динамо». Але це не черговий матч чемпіонату, а лише товариська гра. У зв'язку з матчами збірної клубний футбол в Україні взяв паузу не на два тижні, як зазвичай, а на усі три. вісімнадцятий тур чемпіонату за проханням головного тренера збірної був перенесений.
Была просьба и к профессиональной лиге, и к Федерации, Федерации футбола о том, чтобы снесли тур, значит, э, и перенесли его туда на, значит, конец, чтобы был конец чемпионата, значит, немножко позже завершен.
За словами Фоменка, основна причина зміщення туру, а отже й чемпіонату на тиждень – необхідність тримати збірників у належному ігровому тонусі до середини червня. Саме тоді відбудеться наступний матч відбору на чемпіонат Європи проти Люксембурга. Може здатися, що матчем проти Іспанії свідомо жертвують, адже за відсутності туру перед грою збірної вище згаданий ігровий тонус зникає. Ця історія породила суперечку, чи варто було переносити тур.
Значит, они что, пропускают, значит, тренируются, они сыграли достаточно игр. Я имею в виду, значит, и динамовцев, значит, и днепропетровцев.
«Динамо» та «Дніпро» грають у єврокубках, а решта клубів? Для них перенесення туру на тиждень – це додаткові складнощі, навіть для «Шахтаря», який відрядив до збірної України п'ятьох футболістів. Між офіційними іграми гірників з «Олімпіком» п'ятнадцятого березня та «Іллічівцем» п'ятого квітня виникає пауза рівно у три тижні. Різка реакція Мірчі Луческу не забарилася.
Це сурогатний чемпіонат, штучний. Напевно, він не має проходити таким чином. І зараз незрозуміло, три тижні не грати в футбол. Гравцям платять за цей час, а це дуже великі витрати. Тому я не дуже задоволений тим, що чемпіонат переривається. Він повинен проводитися згідно з встановленими датами, за затвердженим календарем. Від цього страждає не тільки одна чи інша команда, а увесь чемпіонат.
За дванадцять тижнів зимової перерви команди встигли тричі з'їздити на збори. У нинішній ситуації теоретично можна було їхати на ще один весняний збір, але навіть стабільно у фінансовому плані Ворскла відмовилася від такої ідеї.
Нужно отталкиваться от тех проблем, которые э, существуют в, каждой, в каждом клубе. Я не хочу сказать, что у нас проблем. У нас проблем никаких нет, э, но эта пауза среди чемпионата, ну, она, на мой взгляд, неуместна.
Цьогоріч чемпіонат України відновився наприкінці лютого. Якби почали на тиждень пізніше, не мали б дірки посеред весни та задовольнили б прохання Фоменка щодо продовження чемпіонату до середини червня. Про недосконалість календаря ще до старту другої частини чемпіонату попереджав В'ячеслав Грозний.
В нам в клуб прийшли бумаги, що дайте свій проект. Я сказав, проект не треба давати, тому що ми дочекаємося жеребкування. Хтось нас не чують. На превеликий жаль, шість команд, шість команд, вони страждають від того, що, що про це не думають. Це Металург Донецьк, Металург Запоріжжя, Іллічівець, Волинь, Карпати і Говерла. Шість команд, які не приймають участь в одній четвертій. Для чого нам двадцять восьмого лютого грати? Ну для чого? Ми ще цілий збір провели би. Ми так і так не граємо в одній четвертій, ми не граємо в Єврокубках. Ну, невже це нелогічно?
Насправді від перенесення туру постраждали не лише перераховані команди. У тритижневій перерві команди прем'єр-ліги змушені самотужки організовувати спаринги. Суперники часом значно поступаються їм за рівнем гри, а отже, чи є від таких матчів користь? Приміром, Луганська «Зоря» за відсутності кращих варіантів грала з любительським Ф К «Інгулець».
Я понимаю возмущение того же Луческу хоть это, но он прав, так не бывает, чтобы в чемпионате по три недели перерыв, но это из-за чего? У нас и так четырнадцать команд, мы делаем на кубок, наоборот, по две игры. Там, вот сейчас вот мы будем ответную еще играть, для того, чтобы игр этих набрать, а потом эти игры переносим. Я понимаю, сборная это все-таки наша сборная. И мы это все понимаем, но я не могу понять, что бы помешала эта игра двадцать первого числа. Все равно их собирали, я насколько знаю, двадцать первого числа. Но что бы она повлияла? Наоборот, они в тонусе были бы.
У тонусі мусять бути усі команди та особлива увага претендентам на Європу. Якщо топ три ми знаємо завчасно, то за решту єврокубкових місць має початися бій. Основними претендентами на Євроосінь вбачається квартет «Зоря», «Металіст», «Волинь» і «Ворскла». Насамперед цим командам варто звернути увагу на зміни, зроблені виконкомом УЄФА щодо розподілу місць у Єврокубках для деяких національних асоціацій. Згідно з регламентом Ліги Європи дві тисячі п'ятнадцять шістнадцять та наступних сезонів, федерації, що розташовані у таблиці коефіцієнтів з сьомого по дев'яте місце, делегуватимуть до Ліги Європи не чотири, а три команди. Відтепер у прем'єр-лізі команди боротимуться лише за п'ять єврокубкових путівок. Це означає, що шоста позиція, де зараз перебуває Волинь, точно не стане перепусткою до Європи. Крім того, переможець Кубка України теж може забрати собі одне з вакантних місць. Отже, по суті, боротьба йде ледь не за єдине четверте місце, яке гарантовано дає право грати у Лізі Європи через чемпіонат. Місце одне, а претендентів щонайменше чотири. Якщо брати до уваги лише результати між згаданими нами чотирма командами, то найкращі показники у харківського «Металіста» – десять очок з дванадцяти можливих і попереду два домашні поєдинки з Ворсклою та Волинню. Полтавці мають п'ять очок у трьох матчах, лучани чотири, а найгірша ситуація у «Зорі» – жодного набраного очка у поєдинках з прямими конкурентами. Вже найближчого туру Волинь та Зоря зустрінуться між собою, «Металіст» вперше з листопада зіграє на домашньому стадіоні у Харкові, а Ворскла прийматиме Дніпро.
Ну, про єврокубкові місця ми ще поговоримо, у нас буде на той час, ще багато турів, а я от хотілося б зрозуміти. Тут Іспанія не переносила тури, обіграла нас. А ми робили, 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 робили. І
Об этом мы двадцать пять лет говорим. И одно и то же.
я просто, ну, взагалі не, не розумію цього. Тим більше, ну, ми не будемо зараз вже ховати, правильно? Ми не хотіли про це говорити, але, ну, професі... було опитування професійних клубів. Вони всі проти тої паузи. Давайте слухати трохи тих людей, які працюють от, ну, реально з клубами, з цими. Тим більше нам це не допомагає. Ну, ніяким чином. Ну, що робити? Ну, Олександр Олексійович.
Порядок, порядок должен быть. Надеемся на то, что он будет. И, естественно, клубы в, в этом плане клубы.
Просто зараз знову федерація пішла проти професійних клубів.
Да не, ну не должно такого быть. Вот в интересах сборной. Мне не нравится вот этого, что в интересах сборной мы должны, значит, нагнуть, нагнуть клуб. Почему? С какого такого прыжка? Да интересы клуба, так сказать, есть интересы клуба. Они иногда, может быть, п- превыше всего быть. И они не должны ни в коем случае страдать. Значит, и есть календарь, календарь, то его нужно выполнять. Вот тогда не, тогда не будет никаких проблем.
Ігор Вікторович, а ви?
Да, я совершенно согласен, потому что уже, как м, Алексей заметил, уже мы двадцать пять лет об этом говорим, как бы, и когда ты футболист, и все футболисты сейчас и тренера об одном и том же говорят. Ну, мы играли, играли, сейчас три недели пауза. Ну, как сейчас собрать? <laughs> Как собрать, с кем играть?
Тим більше така ситуація, важка фінансова ситуація, взагалі тримати футболістів.
Я ж говорю, сейчас это,
Ти на збори не поїдеш, тому що це витрати. Там люди, команда дають вихідні по п'ять, по шість, по цьому. Потім треба платити гроші. Ну, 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 дурниця якась.
ну, это не, неправильно, неправильно. Просто самая лучшая тренировка — это э, игра.
Що, ну, якби всі, всі розказують, навіть Михайло Іванович Фоменко сказав, що ця гра не є ключова. Ну, якщо не є ключова, то для чого ви це все робите тоді?